Президент Реджеп Ердоган запропонував Путіну організувати перемовини із Зеленським. Відповідну пропозицію турецький лідер озвучив під час свого візиту до Сочі. Водночас помічник президента Туреччини Фахреттін Алтун заявив, що без Путіна війну в Україні не закінчити. Начебто проблема в тому, що дехто зацікавлений у її продовженні. Крім того, під час зустрічі з кремлівським диктатором Реджеп Ердоган погодився частково платити за російський газ у рублях. Віце-прем'єр Росії Олександр Новак анонсував також домовленості у фінансовій та банківській сфері. Ну і безпосередньо про цю зустріч двох лідерів та про інше ми будемо говорити із нашим гостем. З нами на зв'язку Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, колишній командир взводу батальйону «Айдар». Пане Євгене, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! З приводу цієї зустрічі у Сочі бачимо, що Путін зустрічається з Ердоганом вже друге за останній місяць, ба більше, Путін навіть на цю зустріч взяв Рамзана Кадирова. І от запитання, навіщо він його взяв і чи дійсно Путін бачить Ердогана ось таким перемовником по Україні?
Е, ну, навіщо Путін бере Кадирова? Е, питання точно не за адресою. <laughs> От я знаю, я знати не знаю, навіщо Путін кудись тягає Кадирова. І якщо вам хтось скаже, що знає, посилайте його нафіг, бо насправді це знає тільки Путін. От, е, ну, можемо, можемо будувати гіпотези, але не бачу сенсу витрачати на це час. А от е, набагато серйозніше це дійсно е, роль Ердогана е, і роль Туреччини взагалі в е, усьому, що відбувається довкола нашої війни. Справа в тому, що наша війна відбувається не сама по собі, от посеред спокійного такого, знаєте, безмятежного світу. Вона відбувається на фоні, коли, в принципі, весь світ, ну, буквально балансує на межі Третьої світової. І так, на секундочку відходячи в бік, ми якраз від цього страждаємо, що, на жаль, багато зусиль навіть наші західні союзники докладають до того, щоб наша війна, от війна Росії проти нас, прямо, прямо завтра не перетворилась на саме світову. Ну, але крім нас є і інші гарячі точки. От е, світ котиться до Третьої світової, і е, фактично зараз формуються два блоки, е, які формуються е, дуже за чіткою ознакою. От блок всіх світових демократій проти блоку е, класичних таких авторитарних, тоталітарних диктатур. І от е, в цій архітектурі світу е, Ердоган займає е, насправді унікальне місце. Е, і місце, скажімо, дуже таке, е, з одного боку е, перспективне, з другого боку і е, дуже ризиковане. Він, він сам по собі є доволі класичним східним саме автократом, він є диктатором, насправді нічим не кращим за того ж самого Путіна або Лукашенка, ну, однак на порядок розумнішим. От, в принципі, він от з тої колекції. От він, власне, е, Йому набагато простіше домовлятися саме з авторитарними диктаторами на кшталт Путіна, на кшталт китайського Сі і так далі. Це вони говорять одною мовою, вони, власне, однаково бачать світ, саме як таку, знаєте, як, як поле, поле гри без правил, де просто той, хто сильний, той і вкусив. От, е, і де кожний сам за себе, і кожний виключно з прагматичних інтересів. Тобто психологічно він чудово лягає саме от в ту, е, в той блок, саме східних тоталітарних е, лідерів. Але так склалося, що він очолює країну, яка історично е, з тисяча дев'ятсот сорокових років була на західній стороні. От тому, що основною загрозою для Туреччини дуже тривалий час був саме Радянський Союз. Саме тому Туреччина стала одною з країн-засновниць НАТО. Е, Знову ж таки, власне, блок НАТО як такий створився, це мало хто в нас пригадує. Е, Власне, блок НАТО став відповіддю на вимогу товариша Сталіна віддати половину турецької території Радянському Союзу. От, е, в нас зараз це не пригадують, а насправді блок НАТО сформувався саме як відповідь саме на радянську пряму загрозу, от першою жертвою якої мала стати тоді саме Туреччина. От так от, це тоді її тоді мали денацифікувати. От і погрожували спеціальною військовою операцією. Так от, е, знову ж таки, економічно Туреччина зав'язана на захід, а не на схід. Точніше, точніше, вона зав'язана глобально, але на захід більше, ніж на схід. І е, давно вже намагалась інтегруватись до Європейського Союзу. І, е, власне, отой статус, який ми отримали буквально нещодавно, статус кандидата до Є С, е, знову ж таки, мало хто пам'ятає, що а Туреччина має такий статус з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Інша річ, що з вісімдесят другого, тобто за рівно сорок років, вони в цьому статусі кандидата далі не просунулись на жодний крок вже до повноправного, повноцінного членства. А через те, що не готові здійснювати якраз оті демократичні реформи, зокрема ті реформи саме правосуддя, е, ті, скажімо, ліберальні свободи преси, опозиції тощо, які є необхідним мінімумом для держав-членів Є С. От Туреччина на це не йде і при Ердогані тим більше не піде. Е, якраз все правління Ердогану – це постійне закручування гаєк і відхід від навіть того рівня демократії, який був до нього. Але так чи інакше, отже, східний диктатор очолює країну, яка е, впродовж вісімдесяти років була на стороні Заходу у глобальному протистоянні і все ж таки напрацювала ряд демократичних інституцій західного типу. І е, він тепер намагається оце своє, скажімо, проміжне становище, намагається його конвертувати у, е, скажімо, роль ексклюзивного абсолютно переговорника між Сходом та Заходом, от з яким е, і Захід говорить як зі своїм, бо все ж таки член НАТО, кандидат в члени Є С. Але і Схід говорить як із своїм, бо такий же, ну, такий нормальний авторитарний дядько, от, от, зі свого клубу, так би мовити. От, е, але це е, позиція, скажімо, е, із позиції ексклюзивного, скажімо, посередника, вона чим далі, тим більше переходить в позицію розтяжки на двох стільцях.
І е, чим більше все ж таки світ зараз поляризується, все ж таки е, ми, ми стоїмо вже на порозі буквально ситуації, коли треба буде дуже чітко визначатись. І Ердоган намагається максимально відтягнути оцей момент чіткого визначення і максимально довго продовжити е, отримування бонусів і звідти, і звідти. От, зокрема, хлібна історія, вона абсолютно лягає в це. Зокрема, його відмова приєднатись до західних санкцій проти Росії, е, вона ж формально подавалась, що він це робить не тому, що не поділяє позицію Заходу, а тому, що хтось же ж має лишитись посередником. Треба ж буде домовлятися. Насправді це переросло в те, що саме в Туреччині зараз перереєстровуються тисячі російських компаній, які виганяють з Євросоюзу. Тобто він ще, він вже, вже заробив мільярди на західних санкціях проти Росії і планує заробити ще набагато більше. От так само він заробляє зараз на нашому хлібі абсолютно шалені гроші. На оцій от ролі такого собі доволі сумнівного посередника, який е, прямих то гарантій безпеки військових так же ж і не дав. Ми ж це чудово розуміємо, що турецька армія не буде воювати в разі, якщо росіяни порушать хлібну угоду. От, ну і от зараз е, наступний крок в бік того, щоб все ж таки визначитись е, на бік авторитарних режимів. Хоч сам Ердоган навряд чи це так сприймає. Я думаю, що він це сприймає швидше, як якраз черговий дуже вдалий крок саме от посередника між двома світами. Але насправді сам факт візита в Сочі – це вже дуже сильний сигнальчик. Тобто він полетів туди, куди останні місяці вже жодний з західних лідерів не літає. От, е...
Пане Євгене, а те, що ви говорите, що, по суті, Ердоган, він зараз стає одним із головних гравців, хто допомагає Путіну обходити ось ці санкції. І при тому ви говорите, що Ердогану це навіть вигідно. Але ж якщо згадати у контексті перемовин нещодавну заяву колишнього канцлера Німеччини Шрьодера, який гостював у Москві, і він також заявив, що потрібно сідати за стіл перемовин для того, щоб вирішити цю війну, як вона скінчиться. Те, що вони заговорили взагалі про цю війну, бачимо і Шрьодер, і Ердоган, і говорять про те, що мають сідати за стіл перемовин, це значить про те, що зараз перелам на фронті і він не на боці Росії, тож потрібно тепер сідати і домовлятися?
Саме так. Зараз вернемося до різниці між Путіним та фу, між Ердоганом та Шрьодером. Але спершу про те, що спільного. В, в обох випадках ми насправді чуємо голос Путіна. В обох випадках нам передають послання саме від нього напряму. А суть цього послання насправді дуже проста і от е, нахабна, що капець. Знаєте, от в єврейській мові є таке чудове слово хуцпа. Це така не просто наглість, а от така супер, супер, супер наглість. От, ну, як приклад хуцпи вважається, це коли е, людину судять за вбивство батьків, а вона просить собі пом'якшення через те, що вона тепер сирота. От, е, оце от такий ступінь, от такий ступінь наглості е, містить послання Путіну. Бо воно насправді складається з двох частин. Суть, суть послання Путіна дуже проста. Ми програє, ми починаємо програвати цю війну, Тому, українці, бігом капітулюйте. От поспішайте капітулювати, поки ми, росіяни, цю війну не програли. От насправді в чому суть послання Путіна, переданого нам і через Шрьодера, і через Ердогана. Тобто ми, Кремль, догрались і загрались, у нас справи йдуть дуже погано, тому е, хохли, не тяніть час, а бігом капітулюйте. От, е, власне, ну, е, я дуже сподіваюся, що це очевидно, м'яко кажучи, не лише нам з вами в цій студії, а що це достатньо очевидно і всьому керівництву нашої країни, і нашим західним союзникам. От, і на це послання буде абсолютно відповідна реакція. А далі про різницю. Шрьодер все ж таки, вибачайте, отставной кози барабанщик, як каже гарне російське прислів'я. Шрьодер е, пенсіонер, який давним-давно вже на персональній пенсії у «Газпрома», от, тому його візит – це не візит західного політика, тим більше не візит західного керівника країни. А от Ердоган – це, вибачайте, діючий президент е, країни-члена НАТО. В цьому принципова різниця, насправді. І тому те, що дозволено Шрьодеру, от це, це його приватна ініціатива. Ну, відпрацьовує людина путінські грошики, ну, Бог з ним. А от, е, власне, візит до Росії Ердогана – це, скажімо, дуже сильний сигнал, що він все ж таки не, не частина колективного Заходу.
А у Ердогана є взагалі червоні лінії щодо політики Путіна? Бо він зараз на все погоджується, їздить на зустрічі, допомагає обходити санкції, а є щось, що може його стримувати?
Справа в тому, що Ердоган е, ніколи, скажімо так, не враховував нічиї інтереси, крім своїх. І зараз так само. От червоною лінією для Ердогана буде те, якщо Путін почне напряму шкодити саме прямим абсолютно інтересам Туреччини. Наприклад, в Сирії. Ну, але Росія зараз не в тому становищі, щоб це собі дозволяти. От Путін це чудово розуміє, тому, звичайно, жодних ліній червоних саме для Ердогана він зараз переходити не буде. Росія зараз в е, величезній залежності від турецької допомоги, а навпаки ні. От все, що може максимум зробити е, поганого Ердогану Путін, це трошки ускладнити йому життя в Сирії, і то саме трошки. Е, ми бачили, чим закінчувались прямі зіткнення турецької армії із російськими проксі в Сирії. Вони всі закінчувались на користь турків. Е, тому, тому що насправді військово-технічний рівень не співставний. От Туреччина не дарма всі ці роки була саме членом НАТО. Тому реально ніч, ну, заборонити знов літати російським туристам до Туреччини – це трошки вдарить по турецькій економіці, але це копійки в загальному масштабі турецької економіки, а для Росії це навпаки одна з останніх країн, куди вони взагалі ще можуть літати. Тому ні, наразі Путін повністю залежить від Ердогана, а не навпаки.
Але ж при тому Ердоган погодився частково платити за газ у рублях, але, наприклад, давати байрактари і будувати спільне виробництво, нібито як вони не домовилися щодо цього.
Саме так. Справа в тому, що питання про байрактари особливо чутливе саме для е, Сполучених Штатів, ну і взагалі саме для союзників по НАТО. От тому поки Анкара зайняла дуже чітку позицію. Е, дипломатична та економічна допомога Росії, причому це саме, ну, це не нейтралітет, це саме абсолютно пряма допомога, але уникаючи військової допомоги. Ну, крім того, е, крім позиції НАТО, є ще один цікавий нюанс. Е, Туреччина чудово розуміє, що сьогодні вони Путіну допомагають, а завтра їхні інтереси можуть знову е, стати протилежними, як це вже неодноразово бувало в Сирії та в Лівії. І тому віддавати росіянам передові технології, звичайно, він не збирається, бо вони завтра можуть бути використані вже і проти турецької армії.
Зрозуміло, пане Євгене, давайте ще до однієї теми. У, у ер ен бе о так заявили, що навіть якщо Путін помре, то це нічого не змінить, не змінить, бо в Російській Федерації є вісімдесят шість осіб, які впливають на політику. Про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, хто б сьогодні не прийшов до влади, ймовірність того, що це буде не колективний Путін, вкрай мала. Це обумовлено тим, що за двадцять два роки диктатури в Кремлі не залишилося тих, кого можна вважати ліберальними. Данілов також заявив, що в сучасному світі жодні переговори не можуть бути підкилимними і закритими. Наразі Україна не знає, з ким на території Росії вестимуть фінальні перемовини. От з приводу того, що якщо Путін зникне, щось з ним станеться, що, що це нічого не змінить. Чи погоджуєтеся ви з цим?
Глобально так. Тут треба розуміти, що, е, от, от, власне, е, не, не треба навіть самим формулювати. Найкраще формулювання дала е, одна з дуже нечисленних, дійсно е, хороших, правильних росіянок, на жаль, вже покійна, Валерія Іллінічна Новодворська. Е, вона багато років тому, е, їй вже вісім років як нема з нами, а вона задовго ще до того чудово сформулювала. Это не Путин сделал Россию такой, это такая Россия призвала Путина. От е, колективний Путін – це, власне, росіяни. От їм потрібний був е, саме такий диктатор. Вони його, от, іще, як там, а далі було, я його сліпила із того, що було. От, е, да, причому матеріал ще був далеко не найкращий, насправді. Якийсь, вибачте, мою французьку, ну, галімий пітерський опер, от, е, реально геть, геть третьорядний, третьорядний КГБшничок. Але навіть з такого вони прихитрились зліпити собі царя-імператора, бо їм був потрібний цар-імператор. От, і тому е, цілком логічно, що якщо от е, якимось дивним чином Путін завтра е, розтане як роса на сонці, як співається в нашому гімні, то буде кастинг саме на нового царя-імператора, але а не на е, ліберала-освободителя. От, е, інша річ, е, на якій стадії на момент такого абстрактного, скажімо, зникнення Путіна, на якій стадії буде російська економіка під санкціями? Можливо, в них просто не буде іншого вибору, як скористатись смертю диктатора, як приводом бігом домовлятися про вихід із цієї війни, про вихід з-під санкцій, про вихід з-під міжнародного суду, от звалити все на покійного, заявити, що всі, всі решта просто виконували його волю, от не виновата я, я, он сам прийшов, що насправді абсолютно неправда. От, е, але е, не виключно, що вони спробують отак от спетляти, скориставшись е, такою абстрактною смертю Путіна. Але, чесно кажучи, от мені здається, що ми знову витрачаємо час. От реально. Тобто давайте говорити про, про речі реальні, а не про абстрактні фантазії, про те, що от раптом Путін десь розтанув. Поки нікуди він не розтанув. І вертикаль влади він поки контролює цілком впевнено.
Але ж, знаєте, всі сподіваються на те, що скоріше це станеться і що дійсно буде, хто зможе зайняти е, місце Путіна, якщо дійсно його не стане. От якщо розглядати серед його е, приближених осіб, кого б ви могли виділити, кому можуть передати владу?
Зрозумійте мене правильно. Ну, от е, в кожного експерта своя специфіка. Є багато балакунів, які люблять потрендіти ні про що. Ну, я навпаки завжди був сильний тим, що говорив про практичні речі, в яких розбираюсь. <laughs> Давайте...
Добре, давайте йти далі. І з приводу того, чи зникне Путін, чи не зникне, але знаємо, що починають зникати потихеньку гауляйтери. Кобзон кличе Сальдо на концерт, призначеного окупантами керівника Херсонської області Володимира Сальдо, Сальдо спецбортом везуть у московську лікарню. Колаборант нібито схопив інсульт, пишуть російські пропагандистські ЗМІ. За іншими даними, Сальдо ввели в медикаментозну кому через ускладнення внаслідок коронавірусу. Раніше зрадник заявив, що лягає у лікарню, а свої повноваження передає виконувачу обов'язків Сергію Єлісєєву. Мовляв, після наради до нього підійшов міністр охорони здоров'я і почав наполягати на негайному медобстеженні. Потім, за словами колаборанта, міністр привів лікарів, які після огляду домоглися негайної госпіталізації. Ну і додам інформацію, що сьогодні писали про те, що начебто Сальдо отруїли, проте ось приблизно годину тому вже російські ЗМІ повідомили, повідомили, що він йде на поправку, йому стає краще і він начебто вже починає прокидатися. І ще сьогодні ж була новина з приводу гауляйтера у Каховці, якого ліквідували, і він помер дорогою до Криму. Ось бачимо ось ці, те, що дійсно починають наші партизани дуже добре працювати і зникають ці гауляйтери, ці зрадники, при тому, що пишуть ЗМІ, у Сальдо не зрозуміло, від чого він...
Ж таки не факт, да. Стосовно Сальдо, цілком може бути, що обійшлося і без партизана, от те, що називається, як там боженька шельму мітить, <laughs> що, що його наздогнало цілком природним шляхом, а от з Каховкою там, да, там цілком очевидна саме от робота наших патріотів. От, порадіємо за них, побажаємо їм е, лишитись нерозкритими, тому що наразі Ф С Б дуже серйозно ставиться, скажімо, до нашого партизанського руху на півдні. Туди переведено приблизно стільки підрозділів саме ФСБшних, от саме от протипідпільних саме підрозділів, скільки востаннє застосовувалось тільки в Чечні і Дагестані, от коли там придушували після Другої Чеченської. От наразі отака сама концентрація на, на півдні України. Тобто вони, е, вони визнали саме, на, е, крім їхнього визнання заслуг З С У, вони визнали саме наш партизанський рух на півдні таким же потужним, як свого часу чеченський. Це насправді, та, це насправді визнання, але відповідно тримаємо кулаки за наших хлопців і дівчат, які там насправді в дуже тяжких умовах це роблять.
Да, і нехай роблять це обережно, щоб нічого не сталося відповідно із ними. Але от з приводу, повертаючись до цих партизанських рухів, ми бачимо, що часто там і в Мелітополі то підривали залізницю, щоб не можна було перекидувати військове обладнання. Так само починають там когось підривати в автомобілях. А наскільки це дійсно допоможе нам в деокупації півдня?
Це насправді дуже важливий фактор. Справа в тому, що, ну, згадаємо північ України, яку вже вдалося деокупувати. Дуже значною мірою це вдалося саме через те, що перебивали їхню логістику. От е, значною мірою це вдалося саме тому, що в них взагалі тут не було тилу. В них був спереду фронт з передових частин З С У, а за спиною в них е, були їхні частини повністю оточені ворожим місцевим населенням з купою різних партизанських формувань, з те, самими різними тероборонами там е, тощо. На жаль, ландшафт півдня е, дуже не сприяє партизанській боротьбі. Якщо е, північ України – це ліси, то південь – це е, голий степ. На превеликий жаль, в степу не попартизаниш. Там це в принципі неможливо, безпілотники просто виявляють одразу. Тому єдина форма партизанки можлива на півдні – це саме те, що називається міська герилья, от, тобто е, міське, міське збройне підпілля. І от саме його ми бачимо в усіх більш-менш помітних містах півдня. І е, найкраще, що вони, що вони можуть робити? Вони можуть робити дві основні речі, які вони і роблять. Перша – це робота по колаборантах, щоб неповадно було співпрацювати з окупантами, щоб окупанти мали саме своїми силами, своєю армією там, чи там гебухою вирішувати всі-всі-всі питання, не маючи жодної опори на місцях. От щоб співпрацювати з окупантами навіть за дуже великі гроші було стрьомно. А друге – це саме удари по логістиці, удари по шляхах е, забезпечення. А вони йдуть в першу чергу із Криму. Із Криму їдуть боєприпаси, назад в Крим везуть поранених і так далі, і так далі. Тобто фронт, що таке, що таке фронт без логістики, росіяни на півночі України чудово побачили. От на півдні можливостей менше, це набагато ризикованіше, але все ж таки наші люди там це роблять.
Ну і, пане Євгене, знаєте, хочеться ще торкнутися теми, яку сьогодні почали обговорювати дуже активно пропагандистські телеканали. Те, що Північна Корея нібито запропонувала Росії надіслати сто тисяч добровольців, щоб допомогти Росії перемогти у війні. Така заява пролунала в ефірі кремлівського ток-шоу. Розповідаючи про допомогу Росії від диктаторського режиму ка ен де ер, російський пропагандист зауважив, що армія Північної Кореї має багатий досвід ведення контрбатарейної війни. Чи була така пропозиція від Північної Кореї, насправді невідомо. Однак російська пропаганда активно розганяє цю тезу. Водночас пропагандист заявив, що, мовляв, усе залежить від політичної волі Кремля. Мовляв, у ка ен де ер тільки й чекають на дозвіл від Путіна. От що скажете з приводу цього? Чи дійсно ка ен де ер може вдатися до такого, що відправить своїх добровольців, і вже там говорять сто тисяч, і їх дуже активно чекають росіяни?
Е, я гадаю, що давайте приберемо два нулі, і тоді е, ми вийдемо на реальну цифру, яку дійсно суто символ, а може і три нулі. Але от да, сто тисяч добровольців, ну насправді ніфіга не добровольців, а саме е, кадрів е, армії ка ен де ер, суто символічно направити цілком можуть. Це цілком може бути, більш того, вони можуть ще й поїхати не на допомогу Росії. Не забуваємо, що ка ен де ер – це одна з е, тих держав світу, які можна порахувати на одній оцій руці, які визнали ел де ен ер. От, і е, таким чином, швидше за все, це якщо буде робитися, то буде оформлено саме як е, договір про допомогу між е, ел ен ер та де ен ер з одного боку і ка ен де ер з другої. От, і е, це буде таке саме тік-ток воїнство, як наразі кадировці. Тобто їх приїде там якась невелика кількість, зате їх будуть показувати на всіх телеканалах російських. От, е, це буде пропагандистське шоу. Я, цього я цілком не виключаю. Реальна боєздатність армії ка ен де ер, ну це навіть не смішно. Е, Коли вони говорять про свій великий досвід, то востаннє армія ка ен де ер воювала у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. От, ну, ніхто з тих, хто тоді воював, наразі просто не живий вже давно. От, а якби з того часу в них не було взагалі жодної війни, де вони брали участь. Оскільки їх не чіпали, вони були під протекторатом Китая, тому їх не чіпали, а відповідно, як абсолютно країна-ізгой, ізольована від світу, вони навіть в миротворчих місіях ніде участі не брали. Тобто в них насправді нема наразі в армії жодного солдата чи офіцера, який мав би реальний бойовий досвід, хоч десь був би обстріляний. Тому говорити про ка ен де ер як про серйозну загрозу, це навіть не смішно. А от шоу можемо побачити, може бути цікаво.
А от те, що говорять пропагандисти, начебто ка ен де ер має великий досвід саме ведення контрбатарейної війни, тобто, що вони допоможуть нам...
Ще раз, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, востаннє.
Да, але вони заявляють, що вони нам зможуть впоратися, допоможуть їм впоратися з хаймарсами нашими.
Який ще досвід?
Ну, це, чесно кажучи, це навіть не смішно, враховуючи ще й чим озброєна армія ка ен де ер. От порівняно з армією ка ен де ер, е, Раїся, це все ж таки держава двадцять першого століття. Тобто все, чим озброєна армія ка ен де ер, це якраз е, е, радянське ще поза минулого покоління. Тобто, ну, ні, ну, господи, там основний танк досі, це танк Т п'ятдесят п'ять, а в резерві тридцять четвірки взагалі Другої, Другої світової. Про що ми ще говоримо? А, знову ж таки, ми говоримо про країну, в якій через е, дефіцит пального е, значна частина саме армійського автотранспорту вантажного їздить на дровах. От уявіть собі вантажівку на дровах. Ну от, е, правда, ця армія загрожує нашим хімерсам?
Ну, сподіваємося, що вони їх і не приведуть до російської армії, але якщо і приведуть, то вони до України не доїдуть. Ну, по крайній мірі, ми сподіваємося і, звичайно.
Ні, ну чесно кажучи, було б прикольно, ні. Ну я б на таке шоу подивився. Це навіть не бойові буряти, це набагато менш небезпечно, зате досить комічно.
Пане Євгене, дуже вам дякую за цікаву розмову. Дякую, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Євген Дикий, голова Національного антарктичного наукового центру, громадський активіст, колишній командир взводу батальйону «Айдар».